Вітаю, друзі, шістнадцяте липня. Вночі Росія влаштувала новий масовий обстріл з використанням шахедів і ракет. Пекло. Нове пекло над Україною. І зафіксовані влучання одразу в кількох регіонах. Харків. Удар по цивільному підприємству. Троє поранених. Кривий Ріг. Одночасно атакували двадцять вісім шахедів і балістична ракета. Знищено промисловий об'єкт, декілька влучання по інших і поранено сімнадцятирічного хлопця. Вінниця. Вінниця зазнала самого масового обстрілу від початку війни. Влучання в об'єкти промислової інфраструктури. І не в один. Палає просто задимлення, вся Вінниця в диму. І постраждалих щонайменше семеро людей. Людям рекомендовано не виходити на повітря.
Станом на шосту сорок ранку маємо вже сім постраждалих, двоє з яких в важкому стані. Загалом п'ятеро людей отримало опіки, двоє травмовані, їм надається медична допомога. На об'єктах цивільно-промислової інфраструктури працюють рятувальники. На одному вже пожежа локалізована, на іншому рятувальники ще над цим працюють. Також в області маємо пошкодження чотирьох житлових будинків. Один з будинків зазнав суттєвих ушкоджень, решта пошкоджено покрівля та вікна. Загалом сьогодні Вінниччину атакувало двадцять вісім Б П Л А. Орієнтовно вісімнадцять цілей знищено протиповітряною обороною. Дякую нашим силам П П О за захист неба.
Одещина, а саме Ізмаїльський район, атаковано інфраструктурний об'єкт. Суми, багатостраждальні Суми, влучання по підприємству, пошкоджено адмінбудівлю, авто та два приватних будинка. Краматорськ, влучання в багатоповерхівку. Цієї, цієї ночі по Україні масово прилетіли знову дрони.
Протиповітряна оборона фактично не справляється з такими ударами і пропускає. Харків, Кривий Ріг, Ізмаїл, Запоріжжя, а особливо Вінниця дуже ж сильно відчули. Росіяни методично вибивають цехи, склади, промислові об'єкти, рембази, всі промзони. Кожен такий приліт, кожне таке влучання – це мільйони доларів збитків, збільшення розрухи і втрата ресурсів нашої країни, порушення логістики, ну і так далі. Це все потім відіб'ється на дефіцитах споряджень, обмундирувань на фронті, що вимусить Офіс президента воювати живою силою, стачуючи резерви, ну тобто м'ясом. Звичайно, це все посилює дефіцит бюджета і здорожчує війну, значно здорожчує. Мої прогнози залишаються незмінними. Осінь буде дуже складною, кривавою. Якщо війна триватиме, Банкова буде змушена посилити мобілізацію, яка й так фактично додушує Україну. Будьте готові, ця зима може бути набагато складнішою від минулої. А що ж Трамп і що з озброєннями від Дональда Фредовича? А озброєння вже відвантажується. Петріоти, ракети до Петріоти протиповітряної оборони. Вони відвантажуються з Німеччини, а в Німеччину будуть постачатися з Сполучених Штатів.
They're already being shipped.
From what countries?
They're coming in from Germany and then replaced by Germany, and in all cases, the United States gets paid back in full. NATO is gonna pay us back for everything. In some cases, we're gonna be paid back by countries of the European Union.
Для Дональда Трампа це чисто бізнес. Він прямо каже, що європейські партнери, Європейський Союз, партнери по НАТО купують ці озброєння в Україні. Наскільки у них вистачить купувалки, не знаю, але принаймні зараз е- це відбувається. І це дуже добре, бо це закриє небо над Україною.
Наскільки, ну, будемо казати, набагато краще, ніж зараз. І прильотів буде значно менше. Хоча, звичайно, це не сімнадцять систем Петріот, це сімнадцять батарей Петріот, тобто це десь три-чотири системи. Це маловато, це ракети до них. І це виключно оборонне озброєння. Ви скажете, так а ми ж вчора чули таку перемогу, що Трамп сказав, що буде постачатися озброєння томагавки, якими можна буде вдарити по Москві, по Санкт-Петербургу. Андрій Єрмак писав про перенесення війни на територію Російської Федерації. Друзі, чесно, маємо справу з брехнею, з тотальним запущеним фейком, який запущений і має на меті дві цілі. Одна ціль – це український народ, друга ціль – це Дональд Трамп. Розповідаю. Financial Times вчора робить вкид про те, що Трамп в розмові з Зеленським обговорювали необхідність нанесення ударів по Москві і Санкт-Петербургу. І понеслося. Понеслося по західних ЗМІ і понеслося, звичайно, по нашим інфопомийкам пропагандистів. Все, Трамп з нами зараз по Москві битимем, по Пітеру битимем. Спочатку з'явилася заява Білого дому, що е, обговорення різних тем було, але Трамп ніколи нікого не закликав бити ні по Москві, ні по Санкт-Петербургу. І взагалі не планується використання і постачання Україні дальнобійної зброї. Потім прокидається Трамп і взагалі пояснює, що це брехня, чистої води брехня. Він не за Росію, він не за Україну, він за мир. Е, оборонні озброєння, щоб захистити небо, захистити землю українську, продавати будуть, продавати. І то через європейських партнерів, через їхніх партнерів по НАТО, і вони будуть постачатися в Україні. Ну і п'ятдесят, знову п'ятдесятиденний е, ультиматум, знову, що санкції можуть бути введені раніше, але він за мир і так далі, і так далі. Що ми бачимо? Ми бачимо підтвердження того, що Трамп грає в чотири роки з Путіним, підтвердження того, що Трамп поки що залишається єдиною, єдиним вікном можливостей для нормальних переговорів з Росією по зупинці війни, по поверненню миру в Україну. Це свідчить і приїзд Келлога, і, власне, сама риторика Трампа. Але чи скористається цим вікном можливостей Офіс президента, сам Володимир Зеленський? Ні, бо їх цікавить війна. Вони на війні заробляють, вони на війні багатіють, вони на війні мають захист. Війна для них – це спосіб продовження їхнього життя, існування і можливості грабувати нашу державу. А те, скільки Україна втратить життів і територій, зелених гнид абсолютно не хвилює. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.